Шановні колеги-депутати і шановні жителі громади, сьогодні через масштабну повітряну тривогу о 10-й годині засідання правової комісії не відбулося. Головне зараз – це берегти життя своє, своїх близьких та рідних. І ми, члени правової комісії, так як і інші громадяни, дотримуємося цих правил, правил поведінки під час повітряної тривоги. Повітряна тривога завершилася. Ми планували провести засідання через 30 хвилин після оголошення відбою, проте, на жаль, немає зв'язку і неможливо підтвердити участь членів комісії чи ні. Тому пропозиція моя перенести засідання комісії на понеділок, 19 грудня об 11:30. Відповідні оголошення у Viber-групі членам комісії зроблено і на сайті міської ради також буде оприлюднено. Дякую, бережіть себе.